двадцять четвертого березня охтирці прийшли до Успенської площі провести в останню дорогу військовослужбовця Олександра Дьякова. Він служив гранатометником стрілецького відділення, був призваний Охтирським центром комплектування двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, розповів начальник центру Андрій Думчиков. Помер воїн вісімнадцятого березня. Андрій Селегей, друг дитинства Олександра Дьякова, говорить, в перший день повномасштабної війни чоловік став до лав Київської бригади територіальної оборони, був поранений. Воював на Харківщині, Донеччині, Луганщині. Андрій згадує, коли з Олександром Дьяковим бачились останній раз, говорили про все, крім війни.
Він пройшов і Лимані був, і Білогоровці був, це я знаю, де він був. Е, Останній час він служив у Чорнобилі. Він був адекватна, нормальна людина, <clears throat> в футбол грали з ним. Е, Ну і на річку виїжджали ж, так же ж, той, ну, товаришували.
Вікторія Тарануха була класною керівницею Олександра.
Це був добрий хлопчик. Був, завжди допомагав, приходив на допомогу. Ніколи не було, що він сказав, чи коли крикнув, чи коли сказав щось грубе слово.
Разом з Олександром навчалась у старших класах Олена Калюжна. Говорить, він був найменший в своїй родині, є ще сестра та старший брат, який, як і Олександр, нині боронить Україну.
Завжди зі своїми смішними історіями, якими він завжди ділився на уроці. Він ділився з ними дуже-дуже емоційно, коли на нього звертали всі учні класу. Був клас одинадцятий, і ми всі дружно тікали з основ захисту вітчизни. І ніколи б не подумали, що наші хлопці будуть захищати нашу державу зараз.
Попрощалися з воїном в храмі Успіння Пресвятої Богородиці, поховали на алеї пам'яті біля центрального кладовища. Олександру Дьякову на вік залишиться тридцять років.
Ми втрачаємо світ людей, які це наше майбутнє. А ми їх втрачаємо. Це дуже страшне.
Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.